Вітаю, друзі! дві тисячі двадцять третій рік добігає кінця. Ми продовжуємо працювати у військовий час і робити все можливе, щоб рятувати наших пацієнтів. Цього року команда Інституту серця зробила більше шести тисяч операцій на серці і більше двох тисяч операцій зі штучним кровообігом. За цей рік ми провели більше ста двадцяти тисяч обстежень серця як в самому інституті, так і поза межами в різних регіонах України. Ми виконали рекордну кількість трансплантацій цього року – тридцять чотири трансплантації серця, тридцять вісім пересадок нирок і дві трансплантації печінки. Також разом з колегами з першого медичного об'єднання Львова ми виконали першу в Україні трансплантацію комплексу серця-легені. Вперше в Україні нове серце отримала маленька дівчинка шести років Соломійка, яка вже через два місяці після трансплантації пішла до школи. Загалом в нашому інституті виконано вже сім трансплантацій серця дітям, і всі вони живуть повноцінним життям. Ми продовжуємо рятувати військових та цивільних, дорослих та дітей з пораненнями серця, які стали жертвами російської агресії. Ми продовжуємо тримати український медичний фронт. Ми постійно розширюємо географію наших трансплантацій. Цього року пересадки серця ми робили у Львові, в Луцьку, в Одесі, в Полтаві, в Житомирі, в Сумах, в Кропивницькому. Попри велику роботу в Україні, ми мали честь представляти нашу країну за кордоном на міжнародних конгресах. В цьому році шість разів нашу доповідь про роботу інституту під час війни зустрічали оплесками стоячи. Цього року наш інститут був залучений до спільних наукових програм з такими університетами, як Вандербілт і Стенфорд. Ми щасливі залишатись і продовжувати рятувати українців в нашій країні. І це не тільки наша робота, а й поклик нашого серця.